ес бе у викрила і затримала топового щура, який працював на еф ес бе. У Харківському Те Це Ка напали на військовослужбовця. Верховна Рада встановила Національний день молитви. Вітаю! Я Георгій Риженко. Далі про головні новини за дванадцяте лютого в дайджесті від Укрінформ. У лавах ес бе у викрили топового щура, який працював на Росію. Затримував зрадника особисто голова ес бе у Василь Малюк.
Був затриманий керівник штабу антитерористичного центру України. Цей посадовець ще з шістнадцятого року очолював антитерористичне управління ес бе у, так зване управління Т в системі ес бе у. За рахунок шифрованих програмних закладок проникли в його гаджети, тобто в мобільні термінали, в комп'ютери. Ми постійно з ним жили, проводили аудіо, відеоконтролі. І в процесі цього всього нам вдалося якісно задокументувати збір і передачу ворогу відповідної інформації.
Як зазначив Малюк, Служба безпеки задокументувала чотирнадцять епізодів протиправної діяльності злочинця. Також через зрадника ес бе у навмисно тривалий час передавала ворогу дезінформацію. Напад на військовослужбовця у Харківському Те Це Ка. Зловмисник застосував газовий балончик і завдав ножове поранення. Нападника затримала поліція, а постраждалому військовому надали необхідну допомогу. Загрози його життю немає, заявили у Харківському обласному Те Це Ка. Тривають слідчі дії. Одна людина загинула, четверо отримали поранення внаслідок ракетного удару по столиці, повідомили в Київській міській військовій адміністрації. Зранку російська армія випустила по Києву балістичні ракети, шість із них збила Пе Пе О. Зафіксовано пожежі та руйнування в офісних будівлях, складському приміщенні та на даху багатоповерхівки. Загалом, протягом минулої ночі армія ворога запустила по Україні сім балістичних ракет «Іскандер-М» та сто двадцять три безпілотники. За даними повітряних сил, шість ракет та сімдесят один дрон вдалося збити в одинадцяти областях. Ще сорок локаційно втрачені. Внаслідок атаки російських Бе Пе Ел А зафіксовано пошкодження в Київській, Дніпропетровській, Сумській, Полтавській та Чернігівській областях. В одному з районів Київщини внаслідок дронової атаки пошкоджено дев'ять приватних будинків, два автомобілі та господарську споруду. Також в іншому районі області сталося загорання складського приміщення, повідомили в Нацполіції. І до ситуації на фронті. За минулу добу зафіксовано дев'яносто п'ять бойових зіткнень, повідомляє Генштаб. По позиціях українських підрозділів та населених пунктах ворог завдав три ракетних і вісімдесят дев'ять авіаційних ударів, скинув також сто сорок дев'ять кабів. Крім цього, здійснив понад шість тисяч обстрілів. За останню добу наші воїни ліквідували майже тисячу двісті окупантів, знищили дев'ять танків, двадцять сім бойових броньованих машин та п'ятдесят три артилерійські системи.
У Брюсселі розпочалося двадцять шосте засідання контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн». Його вперше очолює державний секретар з питань оборони Британії Джон Гілі. Також участь у ньому бере новий міністр оборони США Піт Гегсет. З ними вже зустрівся очільник Міністерства оборони України. За словами Рустама Умєрова, на порядку денному стабільне, а також своєчасне постачання військової допомоги Україні у дві тисячі двадцять п'ятому році. Верховна Рада проголосувала за встановлення Національного дня молитви. Його проводитимуть щорічно, двадцять четвертого лютого, у день річниці початку повномасштабної збройної агресії Росії. За проголосували двісті п'ятдесят п'ять народних депутатів. На думку ініціаторів проєкту, це сприятиме збереженню духовної спадщини, зміцненню патріотичного духу та консолідації українського суспільства. Парламент підтримав продовження на чотири місяці терміну проходження В Л К для обмежено придатних. Пройти повторну військово-лікарську комісію вони мають до п'ятого червня. Військовозобов'язані повинні самостійно отримати направлення та пройти медогляд. За невиконання цієї норми можуть притягнути до адміністративної відповідальності. шістнадцять медалей здобула Україна у четвертий день змагань ігор нескорених – шість золотих, п'ять срібних та п'ять бронзових. Найбільш врожайними стали біатлон та лижні перегони – по п'ять медалей. Ще три медалі українці вибороли в гірськолижному спорті та дві у сноуборді. У лижних перегонах стоячи наші військові здобули всі три медалі, заповнивши п'єдестал пошани синьо-жовтими прапорами. Нагадаємо, ігри нескорених – це міжнародний захід з адаптивних видів спорту серед ветеранів та військовослужбовців. Цьогоріч ігри проходять у Канаді і триватимуть до шістнадцятого лютого. Це були головні новини за дванадцяте лютого від Укрінформу. Дякуємо, що ви з нами. Підписуйтеся на наш ютуб канал. До зустрічі!